Шість причин, чому тягнеться розсада та як виправити цю помилку. І поки я ділюся з вами цією безцінною інформацією, ваші підписки та вподобайки будуть ще більше мене надихати записувати корисну інформацію для вас. Найчастішою причиною витягування розсади є браком світла. Це стосується розсади як овочів, так і квітів. Але недостатньо світла далеко не єдина причина витягування розсади. І так, чому ж витягується розсада? Перша причина – це брак світла. Наша розсада тягнеться до сонечка, якого дуже мало в зимовий період. Мінімальне освітлення для розсади має бути 14 годин. Для цього нам знадобиться LED-лампи білого холодного кольору. Червоного кольору не підходить, і це вже перевірено. Друга причина – це занадто ранній посів. Занадто ранній посів – це теж про недостатнє освітлення. Третє – висока температура. В таких умовах надземна частина інтенсивно росте, а коренева система гальмується в рості. Отже, до появи всходів нам потрібна температура плюс 22, плюс 27. Як тільки у нас з'явилися всходи, нам треба знизити температуру приблизно плюс 14, плюс 18 градусів. Через 7-10 днів ми піднімаємо температуру плюс 19, плюс 22 градуса. Четверте. Надлишок вологи в ґрунті. Зазвичай, чим вища температура, тим частіше ми поливаємо. Тим самим ми створюємо ідеальні умови для того, щоб наша розсада потягнулася. Кілька днів після появи всходів можна взагалі не поливати, а пізніше поливати, коли верхній шар субстрату підсохло. П'яте. Посіви занадто загущені. В цьому випадку йде банальна конкуренція між рослинами. Вони намагаються один одного перегнати і витягнутись. Ну і шосте – це зайве підживлення. Пам'ятайте, що надлишок азоту зазвичай приводить до витягування розсади.